Доброго дня! На зв'язку Віталій, DahcentrKP. Хочу вам розповісти, що займаємось ми не лише дахом і навіть не лише воротами. А також монтуємо сигналізації та домофонні системи контролю доступу. Зараз якраз їду приймати об'єкт, подивимось, що в нас з того вийшло. Ми монтували дев'ять домофонів, визивну панель на десять абонентів і защіпку, яка теж контролюється часом. В певний час закривається і відкривається лише по брілках або з домофону. Зараз я підходжу до бізнес-центра, там, де ми встановили відеодомофон на десять абонентів. Так, ну от показую вам один з дев'яти недорогих домофончиків, який працює з визивною панелью Comax, яка розрахована на десять абонентів. Тобто позвонили звідти, ми можемо поговорити з абонент, з людиною, яка викликає нас, і можемо відкрити двері. От вони вже відкрилися.
Добрий день.
Показую вам нашу визивну панель Comax. Тут є кноп-, десять кнопочок на десять абонентів. Як я говорив, ми вже використовуємо десять, дев'ять домофонів. І є безліч варіантів керування дверима. Перший варіант — це з брелочка. Прикладаємо до зчитувача і двері відкриті. Вони тільки що були закриті. І так само ми можемо нажимати на домофон, і хтось нам там може відкрити двері. В даному випадку ніхто не піднімає, значить, там нікого нема.
Там немає нікого.
І є ще один варіант, третій варіант, це коли у власника даного приміщення на телефоні встановлений додаток, і власник може на додатку примусово відкрити двері. Також може поділитися цією функцією з ким забажає, і людина так само примусово може відкрити двері з додатка з мобільного телефону.
Да. Е, Ще хочу розповісти, що е, є ще в нас тут е, розклад, яким керує е, контролер, допомогою якого ми можемо скласти розклад.
Розклад.
Тобто в даному випадку ми е, розписуємо такий розклад, що двері будуть протягом дня відкриті е, до вісімнадцятої години. Після вісімнадцятої е, защіпка закривається і е, доступ е, закритий. Зможе зайти тільки той, хто має брелочок, або той, хто кого пустять з домофона. Або просто власник з того самого додатка може нажати кнопочку і відкрити двері. От така от система доступу.